Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад, два варіанти. Коридор затемнень. Чим будуть спроби магічного негативного впливу? Даний коридор затемнень. Цифру варіанта вибирайте інтуїтивно. Ну а далі слухайте, дивитеся. Сигніфікація. Кварен по першому та другому варіанту. Кварен по першому варіанту, ваша сигніфікація. Ви ясно відчуваєте те, що є негативний вплив, можливо, навіть магічний, задіюється магія. Ви будуєте плани, як позбутися саме даного негативу, захиститися, позбутися. Ви відчуваєте енергію, відчуваєте бажання поставити крапку на даному негативі і закрити можливості маніпулювати як вами, так і обставинами ситуації, якою відбувається в вашому житті. Коридор затемнень. Чи будуть спроби магічного негативного впливу? Активно діятимуть, закриватимуть вам шляхи через опої. І загалом залежність на те, щоб ви знаходились в негативному емоційному стані, можливо, на пияцтво, але негатив присутній і активно будуть діяти по відношенню до даної ситуації. А так, загалом, закриватимуть вам шляхи і будуть тренувати вам мізки. Негативний вплив на ментал. Негативні думки будете аналізувати, переливати з пустого в порожнє, як в мороці, от одне й те ж саме. Ну, а ви не дієте, активності не буде, реалізації не буде.
Ну, шанс є, це сто відсотків. Тримати вас в ілюзії, щоб ви не бачили ясно те, що відбувається, і таким чином і не протистояли даному негативу, не могли позбутися його. Удачу забирають. Удачу, кар'єрний ріст, можливості реалізуватись, можливості примножити, досягнути позитивних результатів по відношенню до ваших планів, нових починань. Закривають шляхи. Так що в коридор затемнень буде негативний вплив на вас. Давайте подивимося, що вам робити. Ну, ангели охороняють вас, у вас є світло внутрішнє. Захист роду. Будете святкувати. Поможе вам рід святкувати перемогу над даними ворогами, над тими людьми, які негативно впливають на вас, на, для того, щоб ви не досягнули саме того, чого прагнете. Ну, це сфера реалізації, роботи, фінанси, бізнес, проекти, починання. Все, чого ви прагнете досягнути, вони не дають вам чіткого розуміння, ясності, ясного бачення, те, що насправді відбувається, яким шляхом ви рухаєтесь, ясно не бачите, знаходитесь в ілюзії того, що ви зможете здобути. Тобто нема реального розуміння ситуації по відношенню до власної реалізації. Ви бажаєте активно діяти, починає, починають тренувати мізки, і ви впадаєте в апатію, в деструктивних думках, знаходитесь в дисбалансі емоційному. Тут з'являються фактично моменти залежностей, і ви ясно розумієте, що ви залежні від обставин, від ситуацій, як складаються, але от як позбутися і чому саме це відбувається, ви отримали інформацію. Єдине, що враховуйте, що вищі сили, ангел-охоронець і рід вас захищає. Тому ви повинні бути обачними, ви повинні розуміти, що саме відбувається, і що в вашому оточенні є ті, які не бажають, щоб ви досягнули того, чого прагнете. Тому, якщо ви розумієте, що чітко ситуація потребує вашого втручання, що варіант по першому варіанту повинен зробити?
Ну, те, що боротися, то так, але загалом тут двояка відповідь. Дивіться, що з часом дана гра, яка ведеться дуже довго, в повний місяць, по справедливості буде прийнято рішення. І ви досягнете успіху, і піде ріст, і розбите серце зцілення, от коли відбудуться такі події. Але лише з часом. І ворог отримає покарання. Ваш будинок має захист, але вони тут шабашили дуже довго і по всім сферам. Підкоряли. Ви були доступні певний період для них. І щоб ви не мали фінансових прибутків, але завдяки тому, що ви маєте захист, захист роду, захист вищих сил, ви і не отримали того фактично результату по відношенню до негативного посилу, який йшов в ваш бік, ви не відчули конкрет сили того негативу. Вас як щось зачепило, то лише частково. Ви дієте, ви рухаєтесь. Єдине, що, можливо, затримується розвиток проєкту, починання, або ви своєчасно, на що розраховуєте, не отримуєте тих результатів, на які розраховуєте. Тобто з затримкою. Все те, що ви вважаєте, затримкою. А от після тих подій, яких я вам уже назвала, з часом закриється доступ загалом до вас даного негативу. Але це буде з часом. І я вам скажу так, якщо ви все ж таки воїн і будете боротись, протистояти даному негативу і тим людям, які знаходяться в вашому оточенні, ви відчуваєте, повинні відчувати. Прислухайтеся до себе, відсікайте, все одно боріться і очищайте свій простір і загалом очищайте себе для того, щоб прискорити, для того, щоб позбутися, тому що негатив присутній. І загалом їх цікавить сфера реалізації, щоб ви не досягли бажаного результату, не досягли розвитку, не здобули. Вони розуміють, що ви ресурсні, і ви можете досягнути ізобілія по відношенню до результатів в своєму житті, в сфері реалізації загалом. Ну, і от вони не бажають, щоб ви це мали.
Мертві роду допомагають вам, підказують. Ну, там і виходив захист. Ви повинні розуміти, що якщо в якийсь період ви саме підкорені даному негативу, ви повинні боротися, щоб даний негатив і дана робота, яку вони проводять, була безплодна по відношенню до ілюзій. Зміни відбудуться. Ви зможете заморозити і відправити бумеранг. Але боротися потрібно. Все одно. Який би захист ви не мали, той посил, який йде від вас по відношенню до даного негативу, і прискорює саме сроки позбутися, очистити. Бо якщо ви очікуватимете, що з часом, ну, цього можна і не дочекатись. Ви ж розумієте, що винахідливість по відношенню до ситуації може бути і з їхнього боку. Тим більше вони можуть поновлювати дані негативні програми в ваш бік. Ну і загалом проводити додаткові роботи для того, щоб ви не змогли позбутися. Ну, цього не буде, тому що ми розуміємо, що вони отримають результат, а ви зможете заморозити, і зміни прийдуть в ваше життя. Криси, чорна кішка. Ну, тому що у вас є сила, у вас є ресурс, а вони показують, це ті, які залежні від взаємодії з дияволом, з темними силами. А у вас є власна сила. І вони, щоб ви не отримали того результату, якого прагнете, саме й діють негативно, впливають негативно на вас і очікують, що вони зможуть закрити і не надати можливості. Хоча я вам скажу, що ви зможете позбутися даного негативу. Давайте подивимося, хто це може бути. Але це близьке оточення. Чоловік, який вас зрадив. Ну, він вважає, що він відстоює свої позиції, і його боротьба, протистояння, його рішення, його дії саме із-за того, що Ну, він же повинен думати за себе, за власну реалізацію, за здобуття саме примноження і покращення свого благополуччя, а ви йому заважаєте на, на його шляху. Або він не бажає, щоб ви мали те, на що розраховуєте, тому що йому це не подобається. Зверхнє, по-імператорськи, я б сказала так, маніпулює даним процесом, егоїстично вважаючи, що йому дана влада вирішувати, хто що повинен мати, а хто що не повинен. Дякую, Квирен, по першому варіанту. Коридор затемнень. Чи будуть спроби магічного негативного впливу? Квирен по другому варіанту, ваша сигніфікація. Боротьба. Дуже важко досягнути стабільності. Ну, або на даний період, або в тих обставинах, в яких ви знаходитесь. Але ви прагнете, ви боретесь. Незважаючи на те, що іноді й сил немає, енергії немає, але ви боретесь, примножуєте, відкладаєте на зберігання ті прибутки, які ви маєте на даний момент для того, щоб примножити, для того, щоб здобути, стабілізувати, власне, те, що відбувається. Тому що ви розумієте, що маючи фундамент, маючи стабільність, ви можете вже на щось розраховувати. А ситуації можуть бути різні. Може складатися ситуація навіть як і важко, але є можливості. А може бути так, що важко із-за того, що немає ні шансу, ні можливості реалізуватися. Тому саме ви й прагнете стабілізувати як по відношенню до фінансового становища, фінансового забезпечення, ну так і матеріального достатку. Щоб ви могли розраховувати на певні здобутки, прибутки в своєму житті або на збереження, які ви бажаєте мати. Ну, є плани, і ви прагнете їх реалізувати, але хаос відбувається, чому немає стабільності. Є досвід, є знання, ви прагнете. Можливо, боретесь, боротьба, взаємодія з людьми, допомагаєте, навчаєте, вивчаєтесь, вчитель. Або в вашому житті з'явиться людина, яка підкаже, Чоловік. Як вийти вам саме з даного хаосу, або як структурувати, або що може бути для вас шансом, щоб реалізувати і досягнути того, чого ви прагнете. Можливо, комусь треба повчитися, отримати додаткові знання для того, щоб стабілізувати власну ситуацію в своєму житті. Коридор затемнень. Чи будуть спроби магічного негативного впливу? Ну, якщо і будуть, то це прив'язка. Через опой жінка бажає досягнути вашого розположення. Якщо ви чоловік, якщо ви жінка, то тоді чоловік. Ви подобаєтесь партнеру. Сильна, цілеспрямована, красива, сексуальна. Або навпаки, якщо ви протилежної статі. Я б сказала, що закоханий партнер. Бажає наповнюватись, насолоджуватись реалізацією тих бажань по відношенню до взаємодії з вами, які в нього є. Щоб ви знаходилися в депресії, в негативному емоційному стані, чому й хаос? Ви воїн. Єдине, що вони не розраховують на те, наскільки ви готові боротися. Воїн протистояння вони зустрічають з вашого боку, і тому ви зможете стабілізувати і досягнути стабільності. Єдине, що ваш емоційний стан. Для того, щоб рухатись, потрібно очищати ментал і енергетичні прив'язки. Не давати можливості впливати, впливати на вас при взаємодії, спілкуванні. Можливо, хтось забажає вносити вам негатив, негативні думки, щоб ви були в депресії, як прив'язані, не змогли рухатися і долати. Будуть створювати перепони на вашому шляху, закривати шляхи, зв'язувати вам руки і затримувати вас, як прив'язувати вас саме в цьому моменті. Щоб ви не рухались далі, щоб ви не реалізовували власні амбіції, не змогли реалізувати, можливо, не змогли стати вчителем або здобути саме той рівень статусу, підвищити, щоб отримати той прибуток, ту стабільність або стабілізувати. І ви воїн, ви боретесь. Вони зустріли протистояння. Чому й хаос, якби вони негативно впливали, ви були зараз в роздраві. А так хаос в вашому житті так, нестабільність, але ви боретеся. Вони зустріли протистояння, на яке вони не розраховували. Заздрість. Ну, вони бажають шансу лицемірно. Вони присутні в вашому оточенні. Маніпуляції, те, що я говорила, в розмові, інформації надають. Але ви маєте захист, і все відбудеться по справедливості. І те, що я говорила, опої, плітки. Ви досягнете успіху, якщо ви будете мудрою людиною, ви відсвяткуєте. Світло в собі не втрачайте по відношенню навіть до того негативу, який відбувається в вашому житті, або негативного впливу. Ви повинні рухатись, ви повинні діяти. Єдине, що внутрішнє світло, стержень, наповнення і очищення простору від цих людей, які не бажають, щоб ви досягли того, чого прагнете. Закривали шляхи. Але до того моменту, поки ви не почнете чистки. Да, вам треба відсікти і розійтись. Кармічна ситуація. Ви позбудетесь, але тільки тоді, коли почнете чистки. А що потрібно робити? Ну, захист вищих сил є. Внутрішня сила. Зміни відбудуться. Ви сильна людина, внутрішня. І навіть це дає вам можливості вивільнитися і рухатись далі в нове починання, і здобувати саме результат. Рід вас захищає від диявольських маніпуляцій чорної кішки, щоб вона не змогла все ж таки позбавити вас того успіху, який ви можете мати. Ви досягнете своєї стабільності. Єдине, що опої про те, що я говорила.
Ви повинні чітко розуміти після наданої вам інформації, з ким ви знаходитесь в близькому оточенні, в спілкуванні і взаємодії. Тому що те оточення, яке є на даний момент в вашому житті, воно саме і сприяє тому, що ви мали негативні результати. А чому ще? Скажіть, підскажіть, будь ласка, чому саме це відбулося? А тому, що в них самих немає ресурсу, вони не розуміли, як здобути той результат, якого вони прагнули. А ви стратег. Ви людина, яка вибудовуєте саме подальший свій шлях, боретесь, протистоїте обставинам ситуації і розумієте, як саме досягнути того, чого прагнете. А вони ні. В них нема цих ресурсів. Тому вони впливали на вас, але насамперед не розрахували, що у вас гарний захист. Як від роду, так і від вищих сил. І ви борець. Ви можете самі себе захистити, але от більше всього вказують на те, що ви як в обладунках. Ви маєте гарний захист. Хто це? З минулого. Да, йому важко здобути результат. Він або вона бажає все ж таки шансу піти в взаємовідносини з вами, щоб ви зробили вибір саме в його бік і боїться того, якщо жінка, ви варіант по другому варіанту чоловік, якщо жінка, то боїться, що ви не зробите вибір в її бік. А вона дуже бажає поновити з вами стосунки. Бо їй важко, вона не може сама, вона не ресурсна, і вона не може здобути саме тих результатів і того рівня благополуччя і достатку, якого б вона бажала. Ну, а чоловік, йому важко взаємодіяти з вами і теж, але тут не про кохання, тут про, більше про бізнес, про партнерство, колеги по роботі, можливо, керівник, який бажає використати вас як ресурсну людину для того, щоб для себе здобути примноження, покращення рівня благополуччя і достатку за ваш рахунок. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.